Добрий день, діти! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Ми поговоримо про звуки. Але спочатку давайте згадаємо, з чого складається наша мова. Так, наша мова складається із речень. А речення з чого складаються? Так, речення складаються зі слів. А слова? А слова зі звуків. А які звуки ви вже знаєте? Так, голосні звуки. Давайте їх назвемо. А, О, У, І, Е, И. А скільки голосних звуків всього? Так, шість. Скажіть, будь ласка, а чому ці звуки називають голосними? Так, бо їх можна проспівати. Молодці. А якою ж фішечкою позначаються голосні звуки? Ось такою, вірно, кружечком, бо при вимові цих звуків наш ротик відкритий, має таку круглу форму і повітря спокійно виходить з гортані. Діти, крім голосних звуків, є ще інші звуки. Це приголосні звуки. І сьогодні ми з вами познайомимося з приголосними звуками.
У далекій країні Звукляндії жив приголосний. Він дуже хотів навчитися співати, але замість пісень в нього завжди виходило тільки якесь свистіння, с, шипіння, ш або ричання. Рррр. А ось співати ніяк не виходило. Давайте спробуємо зрозуміти, чому. Спробуйте утворити звук с, с. Відчуваєте, як зубки та язичок заважають нашому голосу? А спробуйте утворити звук ш, ш. Знову наш ротик не може широко відкритися. Ш. А спробуємо поричати. Рррр, рррр. Язичок деренчить, зубки заважають, знову ротик не відкривається. Отож ротик приголосного завжди був схожий на рисочку. Приголосний сумував і все мріяв знайти друга, який би вмів співати.
Погодьте, здається, я щось почув.
А, О, У, Е,
Хто ж це там співає? Ей, тут є хто-небудь? А. О. У. Привіт! А це ти співав та жартував? Звісно, я. Я тільки й вмію, що голосити та співати. За це мене й звати голосним. А ти вмієш співати? Ні, мені постійно заважають то язичок, то зубки, то губки. Не вмію. А тоді що ти вмієш? Ну, я можу шуміти, як вітер. Або свистіти, як вужик. Вмію дзижчати, як жучки. Або навіть як комар. Фиркати можу, як їжачок. А більше нічого не можу. Та це ж чудово! Ти вмієш робити те, чого не вмію я. А я вмію робити те, чого не вмієш ти. Тоді давай дружити.
Так голосний та приголосний подружилися і з тих пір завжди ходять разом. Дітки, з голосних та приголосних звуків складаються слова. І дуже важливо, де саме знаходиться той або інший звук. Бо якщо хоч один звук зміниться чи зникне, слово буде не впізнати. Ось спробуйте почути звук, який загубився. Має пишні й довгі вуса і щипає, мов гусак. Звуть того щипаку Мак. Де тут звуки помилилися? Хто в нас вусатий щипака? Рак. Чуєте, змінився лише один звук, а стало зовсім інше слово. Мак, рак. Продовжимо шукати помилки. Він володар глибини, бо живе десь там, на дні. Вуса довгі, вудку рве, та це ж риба сум пливе.
Звісно, ні сум, а сом. Діти у похід пішли, телескоп вони взяли. Йшли та йшли, а ось зупинка, бо на небі впала гірка. Так, не гірка, а зірка. Г змінилося на З. Де велика ложка наша? Заварилась смачна паша. Звісно ж, каша заварилася. Який звук змінився? Паша, каша. П змінилося на К. Здивувалися коти. Мишка повная води. Миска повная води. Ш змінилося на С. Мишка, миска. А давайте, дітки, спробуємо з коротеньких слів зробити довгі. Наприклад, слово «дід». Коротеньке слово «дід». А давайте спробуємо його зробити довшим. Додамо нових звуків. Дідусь. Чуєте, слово відразу стало довшим. Дідусь. А ось слово «син». Спробуйте створити довге слово. Синок. Синочок. Чуєте, яким довгим стає слово. А ось слово рука. Ручка. Рученька. Ручище. Ноги. Ніжки. Рот. Звісно, ротик. Ніс. Носик. Носяка. Носище. Ось так, дітки, ми додаємо нових звуків та утворюємо нові довгі слова. А давайте пограємо зі звуками. Вони будуть нам загадувати слово та казати перший і останній звук. А ми спробуємо дізнатися, яке слово вони загадали.
З Н починається, на С закінчується.
Яке ж слово в нас на Н починається, на С закінчується? Так, це слово ніс.
На Ш починається, на А закінчується.
На Ш починається, на А закінчується. Це шишка. Правильно.
На В починається, на А закінчується.
На В починається, на А закінчується слово веселка. Молодці, добре пограли, добре пограли та все розгадали.
Дітки, ми вже знаємо, що голосні звуки, тобто ті звуки, які можемо співати, ми позначаємо кружечком, тобто відкритим ротиком. А ті звуки, які ми не можемо співати, тобто приголосні, будемо позначати рисочкою, нібито ротик прикритий. На сьогодні все. До побачення!